сто двадцять четвертий день в Канаді, п'ятнадцяте десяте двадцять третє. І сьогодні неділя. Неділя в мене в основному цікава, насичена, і така в мене неділя сьогодні. Е, неділя в мене почалась з ранку, я проснувся перед будильником, але так як в мене вікно позаду відкрите, зараз я прикрив, щоб не було лишніх звуків, виключив оце зволожувач повітря, тишина, але я обов'язково відкрию. Вікно відкрите, в хаті не жарко і не холодно. Якраз нормальна температура, це от такий <laughs> датчик, бо тут нема регулятора. І волога нормальна, я проснувся нормально, пішов собі посма... запік в цій духовці електричній деруни. І поснідав, поснідав, зробив собі кави в дорогу, я не збирався її пити. Ясно, що я надпив, бо я роблю на тій кавоварці, в мене є шість кнопок. Маленька, більша, ще більша, там якась середня. Я роблю максимальну, роб, максимальний розмір, large coffee. Витягую, даю туди молочко, оце з горіхами, вершки і цукру. Перемішую тим міксером своїм. Збиваю і ставлю, ще ставлю саме маленьке. Саме велике і саме маленьке горнятко. І воно якраз набирається чуть-чуть більше, що треба надпити. Я надпив, взяв з собою в дорогу. І, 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 і добре, що маєш шпаргалку. <laughs> Вчора вечором, я думаю, поставлю якусь гру. Я завантажив гру на машинках Split Second називається. Дуже класна гра там. І вона, головне, що екран ділиться по половині. Два екрани на проекторі, мені би було дуже класно з кимось. Але, на жаль, вона не працює з джойстиками. Чомусь в неї баг такий, я там дивився, пробував пофіксити. Один джойстик працює, два ні. І знайшов ще одну гру. Вчора поставив на завантаження, вона там двадцять гігабайт, чотири години качатись. І до ранку вона мені завантажилась. Сьогодні зранку я її включив, перевірив джойстики. Блін, тяжко було, не зразу не міг перевірити, мусив пройти одну карту, там трошки мені зранку часу зайняло то. Пройшов одну карту, відкривається на два екрани, два джойстика працює ідеально. Тепер от прийдуть діти, і я їм включу гонки, будуть собі бавитись. Прийде Румба, буде бавитись зі мною, а як же? Прийдуть діти отакі, <laughs> такі як ми, та, і будемо бавитись. А як же? Так що гру я викреслюю. Зранку собі поснідав, випив, зробив кави і виїхав. Пішов до машини, вже завів машину, блін, забув телефон. Вернувся по телефон, трошечки запізнився. Поїхав, підібрав Артема, сусіда, я на тринадцятій, він на чотирнадцятій авеню, тут зовсім близько. Підібрав Артема і поїхав, підібрав ще Юлю, подругу Марії. І що? Ми разом поїхали, поїхали до церкви. Приїхали ми до церкви, трошки запізнились. Приїхали, напевно, в десять сорок.
Десь так. Пішли на службу, відбули службу і пішли на каву. Сьогодні зустрів нарешті Нору. Е, ну, це хороша жінка, волонтерка. Вона їздила додому в Мексику, поверну, тільки повернулася. І, ну, радий був її побачити. Виглядає свіжіше, відпочила. От. Пішли ми на кухню, там е, зустрів Марію, ми там хотіли щось допомогти. Таке от по кухні трошки помогли. Випили кави, поспілкувалися з людьми, багато знов людей. І, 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 і. І я спитався, ну, Артем вирішив поїхати там до одного. Познайомився минулого тижня в церкві з одним, з одною хорошою людиною, і йому треба було щось там зробити вдома, подивитись до електрики. А Андрій, Артем електрик, тож каже, давай. І він поїхав з ним. А я вже, що, мені дорога одна, на секонд. <laughs> І так як дівчата ще їхали в даунтаун, Юля із подругою, то попросила, щоб я їх підкинув. Мені що там через даунтаун перескочитись. І я їх підвіз в даунтаун. Бачу Макдональдс. Блін, треба зайти в Макдональдс. Я кажу, мені треба в Макдональдс. А вони кажуть, якраз їм теж добре там вийти. І я пішов в Макдональдс, я хотів купити м- оці купони. За п'ять доларів оцей купон, що там на двадцять доларів набираєш, хотів дати охоронцю. Але купони закінчились. Вона шукати, вона каже, є купони. Питається, де там купони, а хтось їй каже, вже нема купонів, закінчились. А вона вибачилась, нічого, каже, та нічого страшного. Та й дівчата собі пішли туди гуляти, а я сів в машину і поїхав в наступний Макдональдс. По дорозі до секонда є ще один, я заїхав, а вони кажуть, все, вже купонів немає і не буде. Їх мож, ними можна користуватися, але вже не купиш. Ну, що зробиш? Таке, такі справи. І в другому Макдональдсі я собі взяв за свої купони, я ще маю кілька купонів. Взяв собі гамбургер, картоплю фрі, кава в мене вже була. Перекусив, то вже було по першій годині, десь півдруга. І цей. Е, і, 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 і. І поїхав на секонд. Поїхав на секонд, на секонді закупи. Закупи, так що. Е, так що починаємо з закупів. Так і буде. Сьогодні я набрав аж на вісім десять. <laughs> На вісім десять. Копійки смішної. Я покажу одну річ, яка перекриє то все. Це моє термогорнятко. Моє улюблене. Я, я оцінив, оце термос Close. Там ще всередині кава, яку я не допив сьогодні. Треба, до речі, попробувати, чи вона ще добра. Найкращий термос. Ну, блін, реально, і тримає. Оцю штучку я прикріпив.
М. І кава ще навіть тепла, яку я зробив сьогодні зранку. А вже десь дев'ята вечора. Так, закриваю. І на секунді от таке саме термогорнятко, але воно не має, воно не, не мало ручки стандартно, тут нема металу ніякого, воно чистесеньке. Я хотів купити таке в інтернеті. Побачив одного чувака біле е, за п'ять доларів. Але він так і не відповідає, то є якийсь спам, я не знаю для чого він. Ну, є ще фішка така. Якщо хтось хоче купити якусь річ, там е, горнятко, наприклад, це термогорнятко, вони коштують тридцять п'ять доларів в магазині. Більше навіть, від тридцяти п'яти. Просто взяти і виставити таке горнятко за п'ять доларів. Якщо інша людина виставляє, дивиться, ну, має таке горнятко і хоче продати, дивиться в інтернеті, опа, продають по п'ять доларів. Та і я продам по п'ять доларів. І все. Цей, що виставив за п'ять доларів, він не буде відповідати на, на любі запитання. Він поставить собі в пошуку отаке термогорнятко, як хтось викидає його, термос, тут, по-перше, його фірма, і він зразу бачить. Хтось викинув за п'ять доларів, оп, він зразу купив, купив, купив. І продав за тридцять, продав за тридцять. Він навіть не буде відповідати. Так само воно працює на всій техніці, всякі кавоварки. На любім. Машини. Машини по кілька тисяч доларів, і можна так само маніпулювати людьми. Коментар мені прилетів хороший за маніпуляції. Маніпуляції. Але от так воно працює в інтернеті. І він не відповідав. Насправді такі горнятка десь в інтернеті п'ятнадцять доларів. І я дивлюсь посуду, і я там знайшов собі термогорнятко, я просто його взяв в руки. Воно гарне було, тер-, термос. І одна індійська дівчина, маленька така, мені, напевно, отут, і, і дає мені оце горнятко. І просто от постукала, каже, може вам треба таке горнятко, типу. І я ніфіга собі, термос, і таке, як мені треба, найкраще горнятко. І, но, ну, тут майже не використовуване. Система в нього така от величезна. Просте термогорнятко. Я перевіряв вже, чи воно воду тримає, думаю, може якийсь брак. Ні, все, все працює. І оце одне термогорнятко мені відбило весь секонд. вісім десять. вісім десять. І поїхали далі. Поїхали. Що я там набрав? Е, взяв собі ось таких ось штучок. Я хотів взяти металеву, нормальну. Але не, не знайшов. Була одна ржава, ужасна і важка, то я взяв тимчасово ось такі, і вони, мені вистачить надовго, на кілька місяців. Я одну вже використав для дерунів, в них ставлю, просто в них ні, ні жир не стікає, нічого, можна нормально пекти. Може, я якесь печенько спечу, у мене, до речі, є інгредієнти. Треба буде зайнятися.
Взяв собі ці штучки, взяв собі... Фартушка я не знайшов. На жаль, фартушка я не знайшов, шукав, шукав і не знайшов. Зато знайшов такі от класні рукавички. Дві, дві одинакових. Дуже рідко, коли попадаються дві. Мої великі лапи туди влазять. Я вже їх сьогодні тестував, діставав оцю штучку, бо смажив деруни. Дуже класні рукавички, пара, я їх поперу. Вони, що їх, попрати їх треба все ж таки. Поки я не забув, бо я зараз можу забути, це що на мені, я теж там купив. І головне, там люди хватають все підряд. Все, все підряд, а потім перебирають і кидають з краю. Я знаю, де вони скидають, бо просто всі вони стоять під стіною і скидають в крайні оці корзини. І дивлюсь, хтось викинув, розмір не підійшов чи ще щось, але я не знайшов ніяких недоліків в цій кофточці. З капюшоном, нормальна, матеріал, вона типу фліски чи ще щось. І головне, ще одне штани. Блін, їх, напевно, не буде видно. Ідеальний розмір на мене. Абсолютно нові. Абсолютно нові, з біркою. Робочі штани. Фірма. Фірма на, на задниці, так що... Не буду я зараз знімати штани і перевіряти, яка там фірма, але я дивився вже в інтернеті, їх можна продати. Вони абсолютно нові, були складені, їх ніхто навіть не міряв. Це як Оля вивозила цей бін, вона каже, тут в мене з лівої, під лівою рукою, їм не можна нічого чіпати. Внизу є нові штани. Вони коли вони привозять великими контейнерами, вони ті контейнери розкидають в біни, от ті візочки такі великі сині. І вони бачать, що вони там кидають, але їм брати не можна. Заборонено, навіть на обідню перерву. І вона каже, там є. І я зразу цик-цик-цик хапнув і все. Я їх продавати не буду, вони просто на мені добре дуже сидять. І мені треба було якраз замінні штани, щоб я от завтра поправ свої улюблені. Ці будуть на заміну, вони довго мені прослужать. Це хороший матеріал, це спеціально робочі, воркер, там якісь е- робочі штани. І оця штучка. Я в ній одівся, щоб показати. В хаті в мене тепло. Знайшов собі е, штани. Штани Соломони. Соломони, лижні штани, я їх міряв. Вони на мене. Хороші, ну їх треба попрати, ясно, що вони десь тут були брудні, отут вони брудні. Е, гарні Соломони і надпис всередині рожевим. Так що, швидше за все, це жіночі. Але я нікому не скажу. <laughs> Крім вас, ясно що. Крім всього Ютуба. Вони на мені добре сидять. Ніхто там не буде бачити, жіночі, не жіночі. Нормальні, нормальні. Так, я взяв ще underwear. Я не покажу, не покажу, не буду вже показувати. Хвалитись. Взяв класну футболку. Це спортивна футболка. Без рукавів. Тоже абсолютно нова. Joy Free, Joy Fresh, насолоджуйся свіжістю. Вона дуже, вона зовсім прозора.
Е, руку мою не видно, ну насправді видно. Вона реально дуже, дуже легенька і нормальна, спортивна. От ходити в зал, бо я коли ходжу в зал, мені от е, моя футболка постійно тут зачіпається, я мушу поправляти, а так без рукавів гарно дивиться. Шкарпетки можна показати, гарні чорні шкарпетки, прості на роботу. На роботу. Ця штучка нехай буде. Я перше не дуже їх любив, треба взяти банку. Сюди вставляється банка, це термо, тер, термос такий. І, по-перше, в руки не, не холодно. Це брати з собою десь на природу, по-перше, як чохол на банки, що тут ж не можна алкоголь розпивати, навіть безалкогольне пиво можуть домахатись, не треба. А от мати такий от чохольчик. Добре. Е, флягу таку от знайшов. Це я її подарую комусь обов'язково. Мені вона абсолютно не потрібна, але вона, я люблю такі гарне, гарне покриття. Ясно, що не шкіра, плюс резинка, все, що потрібно. Мініатюрна, в сумочку жіночу. Малесенька-малесенька. Я її обов'язково комусь подарую. Так що вона не пропаде. Рукавиці. Класні рукавиці. В мене колись були такі подібні в Україні з флісом всередині. І, ну, на мою руку. На мою руку. В мене колись були такі в Україні, і я їх е, подарував е, напарнику в армії, другу своєму. Е, класно. Йому вони підійшли, і він е, ходив в них на, на пост. Може, вони ще в них є, сірі. Блін, до речі, тої самої фірми. <laughs> Тої самої фірми, просто сірі, тут з канадським прапором. Нехай будуть, я такі рукавички люблю. Десь вийти, перейтись, може бути. Плюс я ще знайшов рукавиці будівельні. Це дорогі рукавиці будівельні, хороші. Хороша фірма. Мех Про. Мех Про класні. Тут що одні, що другі. Ці ще й з сенсорними пальцями. З затяжками. Такі рукавиці я люблю. Вони ще дорожчі, ніж та пляшечка, напевно, термо. Що ще я взяв? Ще я взяв цікаву штуку. У мене в Україні я дуже часто їздив велосипедом, і в мене була велосипедна маска. Тут велосипедна маска. Оця мені сподобалась ще більше тут. Ще й на вухо є. Плюс у мене є чорна шапка, що буде от тільки отак. Е, ну, чи на велосипед, чи просто вийти на вулицю. На роботу перейтись. Маска класна. На фоні того всього не видно, ну. Е, я буду її використовувати однозначно.
То маска для мене. І, і, і. Забув сказати, розкопав я тільки що. В церкві взяв хліб. В церкві хліб роздавали, взяв буханку хліба. Хліб в мене йде, стратегічний продукт. Тож хліб в мене йде. Після того, це вже все. Нарешті по секонду все, закінчив. І після того я вирішив, ну як, в чотири тридцять закінчилось, туди-сюди, поки на касу Олю забрати в п'ятій годині. Думаю, поїду я, е, куплю собі соус, але мені треба було перше на заправку. Тож я поїхав, блін, з Олі знайшов ще одні лижні штани. Ці лижні штани я собі взяв, такі вони більш поношені, а ще одні лижні штани для Олі. Чорні, жіночі, там вони блискучі ще такі, то я її взяв. Класні, класні, надіюсь, їй підійдуть. Зараз напишу смс-ку, спитаюся. І я поїхав на заправку. Поїхав, заправився на двадцять п'ять доларів, там недалеко якраз. І повернувся назад, підібрав Олю і її друга напарника, забув, як його звати. Дуже хороша людина, смішний, любить посміятись. Він живе десь вище, вище. І ми поїхали в Гонконг, якийсь там магазин. Я просто в інтернеті побачив ось це, яке я вже купив. Ось іменно така сама банка продається в інтернеті в маркетплейсі. Я просто натрапив і я не міг зрозуміти. п'ятдесят доларів за ось це? І потім вже вбив в інтернеті е, іменно Sriracha Hot chili соус. Мені треба іменно з кугутиком. Бо є різні там з качками, ще з кимось. Оце я знаю, що ідеально, найкраще. Він не має оцту, справжній соус. І знайшов там по двадцять, тридцять, сорок доларів продають, бо їх ніде не можна знайти. А ота одна людина, що я вчора розказував, знайшли по шість дев'яносто дев'ять. шість дев'яносто дев'ять та в тому магазині. Велика банка, маленька дешевше, я зробив фотографію. <clears throat> Тож, я поїхав в той магазин сьогодні <clears throat> разом з ними. Оля, само собою, там знайшла дешеву рибу, дешеву курку. Там реально курка бройлер величезна, п'ятнадцять доларів. Така як, ну, я думаю, що така сама ціна, як і я брав. Може, я чуть дешевше взяв домашню, але там дуже дешево, там багато чого дешевого. Hong Kong Food Market називається. Е, і так і коштує цей соус. Головне, що там нема податку. шість дев'яносто дев'ять. Взяв велику банку, одної мені вистачить надовго. То реально гострий соус і до всього додати дуже добре. Це на бензин дев'ятнадцять. Е, що, що, що? дев'ятнадцять двісті п'ятдесят. дев'ятнадцять літрів заправився.
Взяв я того, Оля собі набрала теж всякої рибки. І ми поїхали. Підвезли ми того чувака до Сітрейна. Олю я завіз додому і повернувся я додому. Нарешті добрався додому. <laughs> Е, взяв собі гріти деруни, запікати вже в тій фользі. Е, в тій фользі і, і що там, щоб я нічого не пропустив. І чую, сусіди виходять. Сусіди виходять, чую, Ренді е, говорить, є діти щось там збираються. Я так і зрозумів, що вони збираються на прогулянку. Мені сподобалось, що він з ними дуже часто ходить на прогулянки. От вечором вони збираються, він бере дітей і вони йдуть десь тут в парк. Де ж тут є парк, треба мені подивитися по карті, так як я нікуди не ходжу. Не треба, не треба вийти трохи в світ, на люди, подивитися, то скільки там того. І це. І, і думаю, я вийду, привітаюсь. Вийшов, привітався з ними, вони якраз взуваються, діти взуваються, Ренді вже чекає з рюкзачком, вони там цей. І думаю, ну ніяк не виходить з ними кіно подивитись, мультфільм. Подивимося. І Ренді каже, подивимося, просто ніяк. Ну, от завтра мені не виходить, завтра я йду в спортзал. Вівторок я вже домовився, мені там треба буде е, Юлю підібрати, бо вона буде мати закупи, просила, просила підвезти. Я розумію, ну а як же, тут тарабанити, так що я допоможу з тим. Середа в мене знов тренажерний зал, і воно так все закручено, але колись воно буде. Може, може вівторок побачимо після роботи. І я виходжу з ними, привітався, поговорив, думаю, подарую їм е, оці, цю гру, як Nintendo, Nintendo. І кажу, я маю для вас дещо, для дітей. Ренді вже знає, я його питався, чи дітям можна подарувати це, може в нього правила домашні, що діти не бавляться ігри, там кожного свої правила. І він каже, так, все, тож якщо є дозвіл подарувати, значить можна. Я їм виношу ті ігри, даю, відкриваю ту пачку, у мене вже позаду її нема, відкриваю, дістаю одне Nintendo малій, Лідії. Лідії, вона, а вона сидить на підлозі в коридорі, там чисто. Взуває якраз взуття. І, і даю Еліоту, другий. Та діти, блін, очі, вау, тато, та то Nintendo. Мала відкриває, та то Nintendo. І реально таке щастя побачити, як діти радіють. Щиро радіють. Вони не так, що фу, Nintendo, фігня. Ні, реально такі раді. Я дістаю там, показую їй різні ігри, там, е, е, касети вставляти. Мала дивиться, вже крутить, де ту касету вставити. Я її включив, вау, стилус, сенсорна, сенсорні екрани, там, ну класний, класний апарат. Діти щасливі такі були, капець, не могли відірватися. Я кажу, віддавайте татові, прийдете з прогулянки, тоді будете бавитися. Зараз десь, напевно, сидять в хаті, бавляться. Задоволені. Такі задоволені, як Румба. <laughs> Для Румби я вже маю подарунок.
Е, так, відсунеться воно чи ні? Відсунулося. Я Румбі подарую ось цю викрутку. Е, вона от сама розкручує. Румбі подарую цю викрутку. Тут є насадки, типа сверла або накернити, зробити місце, де сверлити. Класна штука, але я нею буду користуватися раз в рік. Ні-ні-ні, Румба буде задоволений. Я думаю, що він її поставить в свою сумочку і буде на роботі з нею ходити, всім хвалитись. Так як ми знайшли разом з ним викрутку одну дуже хорошу, я її взяв собі. А Румбі подарую цю. Румбі подарую цю. Я вже для Румби маю подарувати подушку, ту, що я колись купив на секонді, така класна підкладка в машину. В машину або на крісло комп'ютерне. Я пробував, мені незручно на комп'ютерному кріслі. А Румби машина там якась така собі, може йому в машину піде. Ну я думаю, він буде задоволений. Так що потрошечки, потрошечки. Румбу, Румбі буду дарувати теж. Він так радіє, як дитина, як, його, як оці діти. <laughs> Тож таке, я поїв. Смачно поїв. Оці штани нові, вони були в шерсті. І я колись собі купив оцю штучку, яка розвертається. І вона, вона працює. Вона працює, але вони були стільки в шерсті, що тут ну, реально треба було нею побавитись. Але оця ліпучка все ж таки краще. І як би не було, <laughs> липучка оця краще. І хоч треба купляти, але вона набагато краще чистить. Так що ось це піде на роботу. На роботі буде от, почистити штани, я кину там шуфляду, там у нас місце є. А це в хаті буде. Буду купляти, якщо треба буде, ці ліпучки, але їх тут ціла купа. Це ще залишила е, квартирантка, оця ж тут була. Класне, ну, ім'я неї Мівеа Мата. Жесть. Індійські, індійські імена. Тож я буду цим користуватися. І, і, і все. І все. Завтра понесу прання. Фартушок я ще знайду, нічого страшного. Надіюсь, ці плямки відперуться з мого, з моїх штанів. І на сьогодні хватить. Завтра буде вже робочий день. Середина місяця. Побачимо. Все, до завтра.